Слава Україні! Всім привіт! 10 вересня, ранок. Трохи змінив я локацію. Ясно, ясно. <laughs> Не хвилюйтеся, я спав не під мостом, а там трохи далі пройшов. Там такі гарні дерева, заліг там в гамачку. Дуже, дуже, дуже добре. Трохи посварилися ми з моїм напарником, бо вже достав. Вже достав, задолбало мене то. Я за 2,5 місяці не чув взагалі слово "поліція", а тут за 5 днів я вже раз 100 слышу це слово. Тому так трохи він мене достав, і я сказав: "Їдь сам, я поїду сам". І все. <laughs> Вже трохи тяжко мені було, але ну і так. Погода нормальна, якісь хмарки йдуть з моря. Подивимося, буде падати, не буде падати. Ну і так, бажаю всім гарного дня. Наразі. Знову їду сам.